Свій куточок представляєм, про державу розмовляєм. Україна – рідний край, ти щодня його вивчай. Мапу краю розглядаєм, з дітлахами визначаєм. Ліси, гори і моря, українська це земля. Ляльки українці файні, у вбранні національні, вишивані сорочки, гарні у вінку стрічки. Українці працьовиті й напрочуд талановиті, промислів багато знають, їх майстерно прославляють. Макет іграшка мобільна, малюкам цікава. Тут і хата, і тинок, і сільське подвір'я. Книжки про Україну роздивляємось і своєю країною пишаємось. В дидактичні ігри граємо, про рідну батьківщину все вивчаємо. Хатка-малятка дуже зручна, для дітей цікава, бо така яскрава. Казки українські цікаві й повчальні, їх ми читаємо, мудрості набираємось. Лепбуки цікаві маємо, рідний край вивчаємо, щоб діти пізнавали і його не забували.
Діти люблять малювати, фарбувати, штрихувати і при цьому в такій формі рідний край свій пізнавати. Папки тематичні маємо, з малюками розглядаємо. Вони цікаві, пізнавальні, яскраві та повчальні. Куточок паспорт має свій, там розділів багато в нім. Розписано все по порядку, для зручності й порядку. Як цікаво в світі жити, щоб все знати і любити. Український рідний край, з гордістю його вивчай.